Вітаємо вас з травня і до серпня. Всі українці можуть згадувати про Юрія Липу, відомого публіциста, письменника, політика, лікаря, людину універсалу, яка прожила своє життя дуже яскраво і заплатила велику ціну за свої переконання, погляди. Один з ідеологів українського націоналізму, той, хто уже після Другої світової війни знав і аргументував, як треба розподілити Росію, щоб вона не становила загрозу не лише для України, а й для усього цивілізованого світу. 80 років пам'яті Юрія Липи виповниться у серпні. І з цієї нагоди ми запросили на бесіду пані Зоряну Іванків, голову лікарського клубу імені Юрія Липи Українського лікарського товариства у Львові, пана Дмитра Сапігу, директора видавництва «Каменяр», видавництва, яке багато-багато пропагує творчість, різнопланову творчість Юрія Липи. Отже, незважаючи на війну, а може саме тому, що війна, якою має бути наша увага до пошанування пам'яті Юрія Липи, пані Іванків?
Вітаю всіх. Надзвичайно приємно, що все-таки піднімаємо питання такої постаті видатної українця великого, як Юрія Липу, і саме, як ви кажете, в час війни. Тому що його життя, його доробки, творчість, медична його діяльність як лікаря, і ми знаємо, що він отримав посмертно звання полковника УПА, тобто він якраз в часи війни дуже активно проявив свою медичну діяльність. Тому на сьогоднішній день ми маємо приклад, як треба поводитися українцям, як поводитися медикам, які би мали, які є, і я надіюся, що в майбутньому це будуть дійсно провідники нації, тому що в нас дуже багато в Україні було періоду, коли нищили інтелігенцію, нищили провідників нації, нищили людей, які мали освіту, освічені і могли чітко вказувати дороговказ руху нації. І Юрій Липа якраз і є тим прикладом, тому сьогодні це якраз на часі. Є, як то кажуть, деколи і втома від війни, вже ми чуємо такі слова. Но Юрій Липа своїм прикладом, своєю енергією, життєвою позицією, очевидно, все-таки додає нам оцього бажання, розуміння, що треба захищати країну, якими треба бути українцями, як треба провадити своє життя.
А які заходи запланувало Українське лікарське товариство і, зокрема, лікарський клуб імені Юрія Липи?
Минулого року мене було обрано головою лікарського клубу, і відразу якось так, ознайомившись з життям, діяльністю не тільки Юрія Липи, а й його батька Івана Липи, вони якби дві неподільні особистості, тому що і той, і той лікар, і той, і той громадський політичний діяч, і фактично пов'язані з нашою територією, з нашими теренами. Минулого року ми вшановували сторіччя Івана Липи, де згадували однозначно і Юрія Липу. А цього року ми розробили, минулого року була створена ініціативна група, тобто люди, які небайдужі були, які долучилися до нашого лікарського клубу. Це не тільки лікарі, медики, це і от Дмитро Іванович Сапіга, директор видавництва «Каменяр», і архітектор, і історик, і активну участь прийняв Богдан Шустер, голова офісу «Винник» громадського, але там, де похований Іван Липа, так.
Це там, де похований Іван Липа, батько Юрія Липи.
Але ця ж ініціативна група, після того, як ми 13 листопада організували вшанування пам'яті Івана Липи, зараз і цього року долучилася до заходів вшанування пам'яті 80 років Юрія Липи.
Він похований у селі Бунів, так?
Юрій Липа похований в селі Бунів. Проживав він там останні роки з сім'єю, з дружиною Галиною Захарясевич Липою і двома донечками. І от ми, вшановуючи пам'ять, розробивши заходи, один з таких – це була поїздка гуманітарної гімназії імені Олени Степанів. Учні 6 і 8 класів підготували програму, і ми поїхали в Бунів. Я якби була організатором, була запрошена в Бунівську гімназію імені Юрія Липи. І де дітки також дуже гарно підготувалися, таку імпровізовану сценку про життєдіяльність Юрія. Взагалі в Буневі дуже громада шанує пам'ять Юрія Липи. Є ще, напевно, вже вони від батьків своїх отримували інформацію, але є ще жителі, які ми зустрічали, от вони були дітьми і пам'ятають ще похорони Юрія Липи, як це все відбувалося. Тобто пам'ять там дуже жива.
Щоб закінчити про сумне, пане Сапіга, дружина де похована Юрія Липи і дві доньки? Бо батько у Винниках, він у Буневі, так
Ми якраз і продовжимо сумне, бо дружина Юрія Липи похована у Львові на Личаківському цвинтарі, але, на жаль, в чужому гробовці. На жаль,
Тобто пасувало би мати гробовець родини
без сумніву, дочки поховані у Львові, нормально доглянуті могили, теж Личаківський цвинтар. Слава Богу, що пані Марта, коли ще ми з нею були знайомі, вона, власне, перша почала то все витягувати на світ Божий, бо, як вона твердила, здавалося, що темрява назавжди поглинула ці імена, як батька, так і сина, і що ніколи вони з тої темряви не вийдуть. І справді, коли ми взялися за випуск творів, піднімали книжки першодруки, бо пішли шляхом тільки за першодруками або за рукописами публікувати твори Юрія Липи, то побачили, що просвідку не було для цих книжок, які виходили там десь в Польщі, передвоєнний час. Там скрізь були дуже дивні написи, вони є в бібліотеці імені Василя Стефаника Академії наук.
дивні чим.
Дивні тими написами. Фашист, бандеровець і прочее, і прочее. Не видавать.
Запитання, чому дружина була головною дієвою особою відновлення пам'яті про Юрія там, і, може, Івана Липи, дочка, а не представники українського націоналістичного руху.
Це не дружина, дочка пана Романа. Пробували долучитися деякі націоналістичні організації, як не парадоксально, але далі, крім голослівних фраз, якихось вони не пішли. Я можу тільки, наприклад, згадати декого, який використовували в своїх розповідях, не знаю, чи були вони на першому західному, зокрема, маю на увазі відому філологиню Ірину Фаріон, яка в своїх виступах часто чи то цитувала, чи посилалася на якісь факти із життя Юрія Липи. А так у Львові, крім Романа Лубківського, Романа Горика, який опублікував кілька спогадів в журналі «Дзвін», потім Миколи Петренка, і не дуже то звертали. Я не знаю, чи досі ще бояться, можливо, хтось там.
Тобто бояться того, щоб визнати, що німецька влада гітлерівська пропонувала Юрію Липі посади в якомусь там гіпотетичному уряді, він відмовився. Бояться того, щоб визнати, що армія Крайова переслідувала Юрія Липу і через те він мусив покинути територію Польщі, так?
Та не тільки армія Крайова, на жаль,
І бояться того, що за ним прийшли четверо НКВДистів і жорстоко по-звірячому вбили лікаря аж до кастрації його інструментом медичним.
важко зрозуміти, важко зрозуміти.
Тобто він був, Юрій Липа, ворогом радянського більшовизму, польського націоналізму, німецького нацизму, і це налякало українських націоналістів, так?
Мені важко зрозуміти, я не можу їх звинувачувати, бо, наприклад, перший відвідини на могилу Юрія Липи в Бунові здійснив Радянський поет Роман Лубківський. Це він поклав перші квіти. Він тоді йшов в депутати Верховної Ради, я розумію, і так далі. Але на Бунівщині настільки свято бережуть це ім'я, і коли ти приїжджаєш, а ми двічі на рік рідко коли не їздимо, а здебільшого буваємо в травні, 5 травня, коли він народився, або на Святого Юрія, або 19 серпня, коли його забрали НКВДисти. Ми бачимо, як це святе село, я свідомо вживаю це слово, схиляється перед пам'яттю Юрія Липи. Як береже. Відходять люди, наприклад, отець Петро, такий був там, він же у вічності теж, він сподвигнув той меморіал імені Юрія Липи, де стоїть пам'ятник Юрію Липи, де є церковця невеличка неподалік від хутора Іваники, звідки кагебісти і забрали Юрка Липу, Петро Зеленчук. І, тобто ж народ розширюється. Але чому?
О, а як Бунів розширити до меж Львівщини, Заходу України, всієї України? Адже Юрій Липа народжений на Полтавщині, виховувався в Одесі, воював у складі армії УНР, так? Потім навчався в Познанському університеті в Польщі на лікаря. Відтак служив українству і воїнам УПА.
А мав, пане Романе,
Тобто охоплював все. Це людина, яка фактично охопила все українство, недаремно його називали апостолом, так?
я думаю, пане Романе, що причина є в тому, що ми часто ділимося на якісь групки, клани чи ще на то щось, якісь напрямки. Юрій Липа стояв над національно-визвольним змаганням, не ділився на революціонерів, місіонерів чи ще якимось. Для нього національно-визвольний рух – це вище всього. Соборна Україна – це його, як би сказати, об'єкт, до якого він прямував. Недарма Лев Биковський, директор Народової бібліотеки Варшави, це найбільша книгозбірня, ще в ті часи назвав його апостолом новітнього українства. Це не просто слова такі. Він же перший бібліограф Юрія Липи. А з іншого боку, він православний, одружився на греко-католиці і стояв над конфесіями. Для нього віра в Господа Бога була вище всього. Він не ділив на ніякі конфесії. І недарма митрополит Андрей Шептицький вінчав їх. Митрополит, як зрозумів Франка, що треба відспівати, бо теж хтось там дивився скоса.
Це було на прохання батька зроблено чи ні?
Батько вже мертвий був на той час. Вони поїхали.
Ну, хтось просив митрополита про це, так?
Ні, просто митрополит підтримував Галину Захарасевич, прекрасну художницю, талановиту дитину, ще з малку, бо вона і співала, і малювала, і танцювала. Це всебічно освічена дитина була. І на кошти митрополита Андрея Шептицького вона і навчалася спершу сестер львів'янок, а потім в Львівській політехніці, а відтак у Відні. І, власне, Їх поєднала доля, і шлюб теж поєднав. До речі, вони шлюб бували в день народження, день пам'яті батька.
Івана Липи.
Так, 13 листопада. Після вінчання в соборі Юра Галина Захарасевич, вже Липа, і Юрій Липа поїхала на могилу Винники помолитися, поставити свічку, покласти квіти. Це теж щось, але Юрія Липу не дуже зрозуміло. Бо, зрештою, треба було зануритися в його твори. Я от сьогодні,
От скажіть, що треба прочитати нашим глядачам, нам усім, насамперед, для того, щоб спробувати відкрити для себе сповна Юрія Липу?
на мій погляд, оскільки мені доводиться, редагуючи до друку ті чи інші твори, перечитувати саме ці твори, які будуть друкуватися, по кілька разів. Тобто ти вникаєш в кожне слово. Юрій Липа створив велику українську трилогію «Призначення України», «Чорноморська доктрина» і «Розподіл Росії». Чітко визначив, що таке Україна, як їй рухатися і що треба зробити, аби механізм отого руху, того подвижництва, який відведено Господньою волею Україні, здійснився. Він чітко визначив, чому його оголосили в свій час і посольство Ізраїлю, і посольство Польщі в 1920 році, якимись там назвавши незрозумілими словами. Я, до речі, попробував хоча б щось відшукати. Але ця велика українська трилогія, вона не багатьом Україні знана.
Видавництво "Каменяр" видало її?
Ми ще всієї трилогії не видали. Ми видали «Призначення України», і зараз завершується друк Чорноморської доктрини. До кінця року, якщо нам вдасться, бо події деякі назрівають дуже своєрідні, цікаві стосовно Каменяра, може і вийде третя частина.
Розподіл Росії.
Так, бо дехто пробує.
Ага. Що вийде швидше, розподіл Росії чи розподіл Каменяра?
Ні, Чорноморська. <laughs> Ну, ні, розподілу не буде. Він може так, як фабрика «Атлас», як обласна книжкова друкарня, як Українська академія друкарства, як Український науково-дослідний інститут поліграфії. Так просто розчиниться.
Розчиниться.
Не знаю, от збираюся днями зустрітися, як прийме Козицький, як прийме пан начальник управління майном спільної власності. Адже я очолюю підприємство не приватне, це державне підприємство. І чи будуть, я сподіваюся, що Господь не дозволить, щоб щось сталося таке дурне. Я вважаю, що це дурне. Хоча З прекрасними технологіями фабрика «Атлас», так, старими технологіями, але новітні технології такої якості не дають. І коли не зрозуміло, чому з велінням Києва Львів погодився і книжкову базу, в яку ми вкладали гроші, погодилися продати, не компенсувавши нам, принаймні видавництво «Світ», бо ми там великі гроші вкладали в ту базу. Але хто то питає, кому потрібно? Мені Липа потрібен.
Повертаємося до Юрія Липи. Скажіть, будь ласка, пані Іванків, лікарський клуб Юрія Липи, імені Юрія Липи, Українського лікарського товариства у Львові, має твори, видання Юрія Липи, які ви закуповуєте, які ви пропагуєте серед лікарів. Ну, я маю на увазі, бо Юрій Липа, крім усього, політичного, ідейного, письменницького, публіцистичного, він писав так само і безпосередньо спеціалізовану лікарську літературу.
Так, звичайно. Ну, так як я вже сказала, що я тільки минулого року приступила до своїх обов'язків, то мене було обрано. Ми є громадська організація, Українське лікарське товариство у Львові. Маємо гарну історію довго, засновані в 1910 році, тобто в реальності.
Юрію Липі було 10 років тоді.
Так, було 10 років, але саме лікарське товариство і спільнота
Якраз в Одесу перебрався.
Так, в Одесу до тата перебрав.
відновилися ми свою діяльність, ну як в 39-му, ви знаєте, напевно, всім були припинені такі товариства, свою діяльність відновили в 1900 році, 1990 році, а в 1900...
1990-му. 900-му народився. От Липа нам нагадує свої...
Так, нагадую про себе. А в 1994-му було засновано наш клуб пані Рогнідою Сандецькою, знаним лікарем, онкологом. От, ну, на жаль, вже світлої пам'яті. Вона дуже багато зробила для того, щоб популяризувати ім'я Юрія Липи, і не тільки, а щоб його ідеї були, як би скажемо, живі, щоб лікарі більш з таким широким кругозором були люди, щоб і національно-патріотичне було в них бажання так, рухатися в тому напрямку, щоб не зупинятися тільки на професійному своєму розвитку. Бо я вважаю, що навіть професійний розвиток неможливий, якщо людина всесторонньо не розвивається, якщо вона не патріот, якщо вона не вивчає свою історію, своїх героїв, своїх знаменитостей. Тому, що стосується книг, в нас зараз, я, прийшовши в клуб, значить, очолювати, започаткувала програму «Подаруй книгу воїну». От, в першу чергу, тому що в першу чергу, я рахую, нам треба звільнити Україну від того ворога, щоб ми могли вільно розвиватися, щоб ми могли і клуб більш цікавіше проводити наші заняття. Але, звичайно, що ми в першу чергу ще хочеться, щоб шкільна програма більше мала інформації про Юрія Липу, щоб були обов'язкові заняття, тому що по залишковому принципу десь діти вивчають Юрія Липу. Цим теж переймалася і Марта Гуменецька, донька пана Юрія. Ми спілкуємося зараз з Володимиром Гуменецьким, чоловіком пані Марти, бо вона вже покійна. От, і це було, ну, такою червоною ниткою для того, щоб все-таки вивчався Юрій Липа.
Які твори видання, пане Сапіга, Юрія Липи, лікаря, ви би порадили нинішнім лікарям перечитати?
Ну, насамперед, звичайно, ліки під ногами.
І вони залишаються корисними.
Ця робота написана в свій час для вояків Української Народної Республіки, серед яких Юрій Липа пройшов шлях від Одеси зовсім юним, 18-20-річним юнаком до Кам'янця-Подільського, де так, бійцем, звичайно.
Бійцем
Він там був під впливом одного січовика, такого Яніва. Але це вже був настільки вирозумний чоловік і в політичному плані, писав відозви, там газети випускав такі революційно-українські, бо більшовицько-українська війна – це ж те саме страшилище, яке тут. І якщо почитати зараз другий том нашого десятитомника, це його тритомник-нотатник. Це він відтворює події того часу, але зараз легко накладається оце все, що там є, на просто інша трошки локація. А свідомість тих ординців не змінилася. Як тоді нищили, так і тепер. І от нотатник треба читати. Мало того, звичайно, що передусім треба, щоб в кожній родині, в кожного чиновника на столі була велика українська трилогія. Можна по-всякому ставитися до поезії, бо вона модернова.
Юрія Липи трилогію.
Так, звичайно.
Ту, яку ви перед тим казали.
Так. Поезія дуже модернова, вона випереджувала час, вона дуже наснажена, хоча вона сьогоднішня. Таке враження, знову ж таки, що він відтворює той настрій наших фронтовиків, бо доводиться спілкуватися, і коли ми їм передаємо, вони книжки з текстами Юрія Липи, вони просто шоковані, що це вже було написано давно. У нас вийшов перший том з 10-томника, де зібрана вся поезія. Мені довелося впорядковувати його особисто. І 4 рази ми по 2000 його перевидавали, тобто попит був. Так само, я думаю, що молодь з радістю би могла читати, якби їй хоча б подавали цю інформацію, бо те, що ми робимо, це не так аж багато. Ми виробництво все ж таки, козаки Московії.
Роман, який був написаний на противагу «Огнем і мечем» Сінкевичу, десь лишається поза. Але це, на жаль, нашій культурі, в культурницьких установах чомусь нормально. Сьогодні, наприклад, «Огнем і мечем» в розкішному виданні, на крейдованому папері з ілюстраціями пропагується. Чомусь козаки Московії. Щось ніхто не бере.
Тут я хочу вас запитати, як держава фінансує, як вона сприяє виданню творів Юрія Липи?
Ніяк. Ще років 10 тому держава щось фінансувала. Була програма соціально значущих видань, українська книга. Потім створила Інститут української книги, дякуючи нашій колишній великій діячці від культури пані Ірині, яка в свій час проводила акцію «Львов розговариває по-русски». І дуже тішиться, що створила Інститут української книги. Але у вигляді проєктів чомусь відмітається. А натомість треба подивитися список, що пропонують. Там Юрія Липі немає місця. Ой, брешу, неправда. Коли була фонд інституційної підтримки,
Покладіть, будь ласка, перед камерою. Дякую.
то ця книжка з'явилася завдяки Інституту української книги, Українського інституту книги в рамках інституційної підтримки книговидання.
О! Отже, крига скресла державна, Юрій Липа, призначення України.
Але це було ген-ген коли. Зараз ми б'ємося, як риба об лід.
А розподіл Росії запропонувати Інституту української книги профінансувати.
Пропонуємо.
І що?
Нічого. Пропонуємо і нашим.
Не актуально.
Ні, вони не пишуть, не набрали кількості балів. Я ж не знаю, хто там оцінює, то все таємниче.
Угу.
Колективного обговорення, громадського обговорення,
Просто журі не читало і не може висловитись цього.
Ну, не на порі, як кажуть. Хоча, якщо взяти, от візьму перший ліпший абзац з того призначення України. От просто цікаво для глядачів. Я думаю, небагато мають цю книжку вдома. Треба належати до своїх, до теперішніх часів, ані до вчорашніх, ані до завтрашніх. Бажання вхопити зміст сьогоднішніх часів, бажання бути сучасником є підставою цієї скромної праці. В 30-х роках, коли він писав, це було актуально, але вони сьогодні теж актуальні. Добре було б, щоб для читача була вона овочем духового життя попередніх поколінь і впливала б органічно з українського духу. Це значило би, що книжка написана для вільних українців, тобто для тих, що є відповідальні в своїх чинах не перед чужою духовістю, а лише перед провидінням і цінностями предків. Належати до своєї доби, до її перспективи розмаху нелегко, бо ж треба віднайти себе в сучасності. Наші хлопці, які на фронті, віднайшли себе в сучасності, але в цілому загал не дуже. Коли я йду через площу Ринок ввечері з роботи, У мене покрівля на голові піднімається від того весілля, яке там відбувається, з тими п'яними вишнями, з тою реготнею тут біля арсеналу, який не так давно горів, де пацюки бігають, як телята.
То тема окремої розмови дуже актуальна, але в нас 5 хвилин залишилося. І я дозволю собі, оце для журі Інституту української книги з приводу майбутнього видання гіпотетичного книги «Розподіл Росії».
Ясно.
Цитата. Юрій Липа. Московія протягом сторіч завоювала і пограбувала не лише Україну, але й інші народи, бо її ціль – це війни, підбої, насильства та шахрайства, яким ні меж, ні перепон немає. Москва наступала на схід, захід, полудний північ, в Європі і Азії і стремить до дальшого підбою і поневолення решти світу з Америкою включно. Світова революція – це засіб до московської комуністичної надвлади в світі. Звідси й потреба розподілу Росії. Росія – це імперія без Бога і релігії, мусить бути розчленована і відштовхнута до своїх етнографічних меж з передчасів 15-го сторіччя. Ну, хто буде любити такого впродовж 30 років в Україні, так?
А чом би і ні? <laughs> Бо, наприклад, з приходом...
Тобто треба було повномасштабну війну, щоб зрозуміти, що писав Липа після Другої світової війни. Більше того, він тут робить докір справедливий альянтам Сполученим Штатам Америки, Великобританії, Франції за те, що вони не добили того звіра. Після одного звіра не добили другого.
Ну, Юрій Липа говорить про те, що ні Європа, ні Америка не зрозуміти нашої ідейності, нашої ментальності в одному із своїх віршів.
Я би ще сказала, що не тільки Європі і Америки не зрозуміти, а і нашому суспільству треба все-таки доростати до Юрія Липи, бо він і в ті часи був набагато вище, стояв за якусь таку, скажімо, суспільну думку. І на сьогоднішній день він теж актуально дуже високо знаходиться. І ми би повинні були ті ідеї, переосмислюючи, підтягуватися до його думки, до його бачення, прозріння і також прозрівати.
Так, і згадати Донцова, 37 листів Юрія Липи до Донцова, згадати, що Донцов ставився до нього, ідеолог українського націоналізму, як до сина, а відтак 3 роки вони не спілкувалися і мали між собою певні претензії. Але не це головне. Липа Юрій своїм життям довів усе те, що він декларував. Бо це звіряче вбивство НКВДистами його, це було якраз,
Його скальпелем, яким рятував життя.
так, це був показ того всього історичного, ну, не знаю, звірства росіян щодо українців, тих, які хотіли бути українцями з великої букви.
Але крига потихеньку скресає. От доєдналася пані Зоряна до того руху і підняла його на вищий щабель, бо може було би...
Спільними зусиллями.
Ну, спільними, звичайно, так, бо ми трохи раніше почали, бо створили фонд імені Юрія Липи призначення Разом з лікарем Галиною Шипкою в Новояворівську.
Ініціативна група.
Ну, билися як риба об лід, щось робили. Але потім заглохло то все, тому що не знайшли ми тої підтримки. Адже громадська організація – це громадська організація. Я тут ще мушу якось, бо от прийшов сьогодні замовник, щось вірветься, ті видавничі витрати, які мали би піти, допустимо, на зарплату працівникам, так таки відправлю якусь тисячу другу на наступний том Юрія Липи. Але це не наша особисто, ми підготували. І дивно, коли я ходжу по бібліотеках, а ми там зустрічаємося, а я не знаю, куди поділися твори Юрія Липи. Адже перше видання «Призначення України» з'явилося у Львові, дякуючи Лесі Коваль і її товаришам, та, що створювала форум видавців. Тоді була молодіжна організація товариство просто «Просвіта». Вони 150 тисяч надрукували «Призначення України». За 30 років можна було вже на пам'ять вивчити. Здавалось би.
Буквально хвилина закінчилася. Ви кажете про важкість, яка вам випадає.
Так, це робота.
Ну, але це ваш обов'язок. Видавництво "Каменяр", лупайтесь у скалу.
Ми не бюджетна організація.
Лупайтесь у скалу.
Наш комітет сказав, що у нас основний напрямок комерційний.
Все-таки правильно ви тему піднімали об'єднання.
15 секунд.
Об'єднання, треба об'єднувати зусилля, і все в нас вийде. Дякую.
Дякую вам за те, що дивилися і слухали пані Зоряну Іванків, пана Дмитра Сапігу. А тепер головне, треба читати Юрія Липу. На все добре.